Доброго ранку! Вітаю вас на сторінці студія управління часом BogushTime. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І ми з вами будемо продовжувати говорити про невизначеність і що взагалі з цим робити для того, щоб відчувати спокій, відчувати те, що все йде за планом, все йде так, як ви того хочете і як ви те передбачаєте, щоб створювати найкраще в вашому житті і створювати найкращі результати в вашому житті. Ну, по-перше, сьогодні я хочу акцентувати увагу на оцих непередбачуваних обставинах, які дуже часто трапляються в нашому житті, і саме вони приносять невизначеність у наше життя. Що я маю на увазі? Я маю на увазі не конкретні рішення стосовно того, що якась задача відбудеться в вашому житті. Це перший вид задач, які часто нас дуже вибивають із колії. Наступне – це форс-мажорні обставини. Тобто це ті ситуації непередбачувані, які трапились, які ви ніяк не можете відкласти на потім, які треба вирішувати тут і зараз, і які ніяким чином не можна комусь перекласти, передати, які повністю рушать те, що ви хотіли зробити в даний проміжок часу. І третій, третій вид таких подій, які, як правило, нам приносять дискомфорт і неприємні тривожні відчуття всередині, третій вид обставин – це коли якась задача, ви для неї виділили один проміжок часу, а вона розтягнулася, а для неї знадобилося більше вашого часу. Тобто сьогодні хочу з вами поговорити про ось ці три види обставин, коли щось скасовується, відміняється, коли трапляються форс-мажори і коли ви десь неправильно оцінили те, як ви будете виконувати ту чи іншу задачу, і, відповідно, це теж порушує ваші плани. І давайте розглянемо з вами, як внести визначеність, визначеність, що робити, щоб ось ці саме обставини не порушували вашу гармонію в житті. Тож, коли, наприклад, ви маєте якусь першу ситуацію, яка взагалі не зрозуміло, чи вона відбудеться, чи не відбудеться. Тобто, от ситуація, вона ніби відбудеться, але точних гарантій у вас немає.
І, як правило, більшість людей що роблять в такому випадку? Вони собі говорять: окей, якщо я матиму рішення, я собі тоді е, все зроблю, все буду, е, буду робити в цьому напрямку якісь дії, а поки що я взагалі не буду навіть туди дивитися, я буду займатися іншими справами. Але коли ця ситуація, наприклад, все ж таки трапляється в їхньому житті, що відбувається? Ми починаємо хаотично робити якісь дії, ми починаємо швидко гасити оцю пожежу, яка трапилася тут і зараз. І від того ми робимо зайві рухи, ми робимо помилки, ми робимо те, ту задачу не так якісно, як ми могли її зробити. І це вносить ось цю, оцей хаос і тривогу в наше життя. Що з цим робити? Якщо ви маєте ось таку ситуацію в вашому житті, де немає гарантій точно, чи вона відбудеться, чи вона не відбудеться, задайте собі два запитання. Перше, що я буду робити, якщо дана ситуація відміниться? Тобто ви для себе виробляєте покроково, що за чим ви будете робити, якщо ця ситуація відміниться і якщо її не буде в вашому житті. Це якщо якісь зовнішні обставини, так, зовнішні, хтось вирішить, що її не буде. Наступне питання, яке ви собі задаєте, це що я буду робити, якщо мені потрібно буде цю ситуацію скасувати? Тобто ситуація неоднозначна, ви не знаєте, чи буде вона в вашому житті, чи не буде. Тому вам треба розробити два коротеньких таких плани, що ви будете робити, якщо хтось її відмінить. Бо ви собі все одно фокус на ній тримаєте, але гарантій не маєте. І другий, друга, друга ситуація – це коли ви на неї дивитеся, а що буде, якщо я знайду, якщо я буду бачити, що в моєму житті є якісь більш важливі речі, і я потрібно мені направляти фокус уваги в іншу сторону, і мені доведеться скасувати цю ситуацію. Маючи ці два плани, ви просто для себе уже заспокоїтесь, у вас буде ряд дій, які ви будете виконувати, і від того у вас зникне оця невизначеність вашого життя, і ви будете відчувати уже себе комфортно. Тому що ви не будете тримати ваш фокус уваги на тому, що невідоме для вас. Ви стане, зробите його для себе відомим, тому що матимете план дій, що ви будете робити в разі різних, різних ситуацій, як цю ситуацію розглянути з інших сторін. Або якщо її хтось відмінить, або якщо вам доведеться її відмінити. Другий момент, який я хотіла сьогодні розглянути, це момент, який стосується форс-мажорів.
Форс-мажори. Це, давайте спочатку, мені дуже сподобалося визначення, коли я полізла дивитися, що, як перекладається форс-мажори, то форс-мажори з французького його означає, що це події, які передбачені, ну, які, які залежать від вищих сил. Тобто це все, що відбувається в вашому житті, що ви не можете контролювати і що залежить від вищих сил. Ось це всі події, які трапляються в вашому житті, які падають як сніг на голову, ось це все є форс-мажорами. Але ще раз хочу тут акцентувати вашу увагу. Форс-мажори – це те, що ми не можемо відмінити, що ми не можемо відкласти на потім, що ми не можемо якось перенести. Це те, що от прям тут і зараз рушить наші плани, і ми тут і зараз потрібно все покинути, те, що ви робили до того, і повністю сконцентрувати свою увагу на тому, щоб виконати те от тут і зараз, що прилетіло. Що робити в такому разі? Ну, по-перше, звісно ж, коли ви плануєте ваш день, не треба будь-яку задачу планувати дуже щільно. Не треба задачі планувати один за одною і прям їх так дуже щільно ставити в своєму розкладі. Між задачами завжди має бути повітря. Ви повинні закладати двадцять відсотків від такої кількості, як триває задача, да, і ще плюс двадцять відсотків зберегти часу для того, щоб якщо щось непередбачуване трапиться, ви могли е, цій задачі так, приділити більше увагу, і вона не порушила всі ті плани, які у вас слідкують за нею. Тобто, якщо ви назначаєте зустріч, назначайте зустрічі так, щоб у вас були проміжки часу, які ви можете ще додатково витратити на те, щоб переключитися з однієї задачі на іншу, щоб у вас були оці, оце повітря між задачами. Також, коли ви плануєте свій день, виділяйте максимум п'ять. п'ять задач, які ви обов'язково маєте сьогодні виконати, і розставляйте їх теж не щільно в вашому розкладі дня, а теж так, одна від одної, дивіться, щоб між ними було повітря, між ними були проміжки. І ви будете розуміти, ви можете планувати свій день, звісно ж, на всі двадцять чотири години, але обов'язково, обов'язково виділяйте чотири години на форс-мажори. І ці чотири години їх, по-перше, розставляйте оціми проміжками повітря між задачами, а по-друге, окрім того, що у вас є оці пріоритетні задачі, не більше п'яти, на яких ви сьогодні будете фокусувати вашу увагу, ще мають бути решту задач, оцінюйте об'єктивно іншими пріоритетами. У нас це, наприклад, задачі з пріоритетом А – це надважливі задачі, задачі з пріоритетом С – це ті задачі, ми позначаємо в нашому плануванні як ті, що ми можемо перенести, і ми не засмутимося, якщо ми перенесемо цю задачу і вона відміниться. Тож, по-перше, повітря між задачами, закладати час на форс-мажори, не робити всі задачі в вашому розкладі надпріоритетними, а виділити ключові і на них тримати фокус уваги, щоб вони обов'язково відбулися. Плюс плануйте не тільки в рамках сьогоднішнього дня. Пам'ятайте, що у вас є завтра, у вас є тиждень, у вас є місяць, у вас є рік, у вас є десять років, двадцять років. І дивіться от на будь-які задачі через призму того, що у вас є ось цей ресурс часу, і ви зараз, тут і зараз вирішуєте, як найоптимальнішим чином розставляти ваші задачі, щоб досягнути от тих ваших цілей, які ви собі ставите. Тож, підведемо підсумки. Сьогодні я з вами ділилася тим, як внести визначеність в своє життя за допомогою планування і як взагалі за допомогою планування можна, по-перше, планувати собі задачі, які питання треба задавати, якщо ви розумієте, що задача не зрозуміло, чи відбудеться в вашому житті, чи ні. Якщо вона, ви собі на неї резерв часу виділяєте, але складаєте собі два плани. Перший план, що ви будете робити, коли ця задача відміниться від, залежно від зовнішніх обставин, так, хтось буде причиною відміни цієї задачі. І другий план – це коли що буде, якщо ви будете розуміти, що у вас є якась пріоритетніша задача, і ви повинні будете туди направити фокус вашої уваги, то що ви будете робити, якщо вам доведеться цю задачу скасувати? Щоб у вас був оцей перелік дій, що ви маєте робити, що за чим ви маєте робити, щоб ви потім не хаотично робили якісь рухи, робили помилки і від того засмучувались, і від того відчували оцю тривогу, стан тривоги і невизначеність таким поганим чином впливала на ваш настрій і на те, як ви взагалі плануєте ваш день. Не забуваємо про форс-мажори, теж з вами поділилася, як правильно планувати задачі, закладаючи час на форс-мажори. Також обов'язково пам'ятаємо, що окрім сьогодні у нас ще є тиждень, місяць, рік, і ми плануємо, дивлячись на весь ресурс часу, який у нас є, і не треба від чогось відмовлятися, так, якщо ви сьогодні цього не можете зробити. Пам'ятайте, можливо, ви завтра можете приділити цьому увагу, чи післязавтра, чи в рамках тижня, чи в рамках місяця. Тому що Ми маємо пам'ятати, що ми плануємо наше сьогодні для того, щоб притягувати якісь цілі в наше життя, так, реалізовувати наші мрії. І потрібно розуміти, що у нас є ось цей ресурс часу, який ми можемо витратити весь максимально ефективно, щоб досягати тих цілей, які ми хочемо. А сьогодні всім нагадую про те, що не забувайте складати ваші плани на день, прописувати все, що ви хочете зробити. Дивіться обов'язково, щоб коли ви оціните ваші задачі на день, ви вміщалися в двадцять чотири години. Цих двадцять чотири години обов'язково чотири години виділіть час на форс-мажори, щоб у вас залишався цей резерв на непередбачувані обставини. Оцінюйте ваші задачі по пріоритетності, що сьогодні найважливіше для вас, що ви можете, якщо ви не встигнете цього зробити, не зможете цього зробити, ви можете перенести на інший день, на інший тиждень, на інший місяць, і від того ви не засмутитеся. І після того малюйте ваш розклад дня, що за чим ви будете виконувати, і реалізуйте ваші плани в стані оцієї гармонії, розуміючи, що ви контролюєте ваше життя, ви контролюєте ваші плани, і ваші плани ведуть вас до ваших цілей. Всім бажаю гарного дня! З вами була Юлія.